Следующее, Татьяна Петровна.
Так, другий депутатський запит також від Костянтина Михайловича Олійника щодо недопущення погіршення оплати праці педагогічних працівників.
Можна я сам цей, з вашого дозволу?
Ну, давай.
Да, пожалуйста.
Шановні колеги, перед тим як перейти до запиту, я хотів би, користуючись нагодою, попросити вас, у нас лютий місяць, ну такий місяць річниць, місяць згадування, шанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, загиблих за ідеали Революції Гідності. Тому я вас прошу встати і загиблих в терористичному акті 22 лютого під Дворцом спорту. Прошу встати і дякую. До мене, як до депутата Мереф'янської міської ради, звернулись педагогічні працівники закладів освіти Мереф'янської міської ради з проханням захистити їх права та гідну працю. 14 грудня 2016 року постановою номер 974 Уряд України прийняв рішення про підвищення рівня оплати праці педагогічних працівників, в тому числі вчителів загальноосвітніх навчальних закладів. Згідно з прийнятим рішенням з 1 січня 2017 року посадові оклади, ставки заробітної плати педагогічних працівників загальноосвітніх навчальних закладів підвищились на два тарифні розряди. Таке рішення відділ освіти, культури та спорту Мереф'янської міської ради вважає упорядкуванням підвищення престижності роботи педагогічних працівників. У зв'язку з цим відділ освіти, культури та спорту Мереф'янської міської ради, прорахувавши видатки на заробітну плату педагогічних працівників за фактичними наданими тарифікаціями списками, дійшов до висновку, що коштів освітньої субвенції, яка в 2017 році буде надана з державного бюджету до бюджету Мереф'янської об'єднаної територіальної громади, буде достатньо для здійснення обов'язкових виплат та надання надбавки за престижність у розмірі 5%.
А где вишни?
Зважаючи на вище вкладене та відповідно до постанови номер 373 відділ освіти, культури та спорту Мереф'янської міської ради звернувся з листом до керівників загальноосвітніх навчальних закладів щодо необхідності видання відповідних наказів щодо встановлення надбавки за престижність у розмірі 5%. При цьому розмір надбавки у 5% почне діяти з квітня 2017 року, чим суттєво погіршить оплату праці педагогічних працівників загальноосвітньо-навчальних закладів Мереф'янської міської ради. Крім того, 23.12.2016 року Мереф'янською міською радою було прийнято рішення про внесення змін та доповнень до штатних розписів комунальних установ та підприємств Мереф'янської міської ради, затвердженим їх штатних розписом станом на 01.01.2017 року, згідно якого На виконання постанови Кабінету міністрів від 09.12.2015 року номер 1013 про упорядкування структури заробітної плати, особливості проведення індексації та внесення змін до деяких нормативно-правових актів зі змінами та постанови Кабінету міністрів України від 30.08 ще 2002 року за номером 1298 про оплату праці працівників на основі єдиної тарифної сітки, розрядів і коефіцієнтів з оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери. Зі змінами було вирішено ввести до штатних розписів комунальних установ, закладів та підприємств Мереф'янської міської ради надбавки працівникам у розмірі до 50% за складність і напруженість. Вже 12.01.2017 року рішенням виконавчого комітету про встановлення надбавки керівникам комунальних установ, закладів та підприємств Мереф'янської міської ради було встановлено з 01 січня 2017 року надбавку за складність та напруженість керівникам загальноосвітніх навчальних закладів Мереф'янської міської ради в розмірі 50%. Тобто, ну, я до уваги ще, тобто рішення було прийнято 12-го, а розмір встановлено з 01-го. Ну, це так. Зауважу, що згідно пункту 4 постанови Кабінету міністрів України від 30.08.2002 номер 1298 про оплату праці працівників на основі єдиної тарифної сітки розпорядників коефіцієнтів з оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери, перейменування керівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери, встановленням їм надбавок та доплат до посадових окладів, надання матеріальної допомоги здійсниться за рішенням органу вищого рівня у межах наявних коштів на оплату праці.
В межах наявних коштів на оплату праці.
Що я прошу? Я прошу, колеги, вжити заходів для недопущення погіршення оплати праці педагогічних працівників загальноосвітніх навчальних закладів Мереф'янської міської ради. Чому це я прошу? Тому що, як сказала одна поважна людина, то той, хто не будує сьогодні школи, потім будує тюрми. Це, до речі, до екскурсії на Куряжську колонію. От. Той, хто не поважає професію вчителя і педагога, той потім за це дуже дорого платить. Тобто я прошу вас, колеги, мій депутатський запит підтримати, от, і зробити всі необхідні
Теж ми беремо до відома, да, і ну, на даний момент зараз Людмила Олександрівна готова надати відповідь мовою цифр.
Да.
Я мовою цифр не готова надати цифри, я вам розкажу, я бы, если была подготовилась, я бы конкретно взяла фонд. Значит, надбавка.